Гороскоп на 1 січня. Водолій. Перший день нового року принесе вам почуття оновлення та легкості. Це час для мрій і планування майбутнього, адже ідеї, які з'являться зараз, можуть втілитися найближчим часом. У стосунках важливо показати свою турботу, приділіть увагу рідним і друзям, це створить гармонію між вами. Самотнім водоліям день може подарувати несподівану зустріч чи теплу розмову, яка надихне на нові почуття. Внутрішня гармонія буде вашим головним супутником. Риби. Цей день запам'ятається теплом і затишком. Ви відчуєте, як святкова атмосфера дарує вам сили для нових звершень. У стосунках важливо не приховувати своїх справжніх почуттів, відкритість допоможе вам наблизитися до коханих людей. Самотні риби можуть отримати несподіваний знак уваги від людини, яка давно їх цікавить. Довіряйте своїм почуттям і насолоджуйтеся моментами, що приносять радість. Овни. Завтра ви відчуєте приплив енергії та оптимізму. Новий рік відкриє перед вами нові можливості, тож не бійтеся діяти. У стосунках варто зробити акцент на спільних планах із близькими, це додасть вашим відносинам глибини. Самотні овни можуть зустріти когось цікавого під час святкових заходів. Наповнюйте день емоціями та вірте у свої сили. Тельці. День обіцяє бути спокійним і гармонійним. Ви знайдете радість у простих речах, таких як спілкування з близькими чи насолода від святкової атмосфери. У стосунках намагайтеся приділяти увагу дрібницям, і це створить теплі моменти. Самотні тельці можуть відчути магію несподіваного знайомства. Насолоджуйтеся моментами і будуйте плани на майбутнє. Близнюки. Ваш день буде насиченим і яскравим. Ви з легкістю знайдете спільну мову з іншими, і це допоможе зміцнити важливі стосунки. У коханні на вас чекає гармонія, якщо ви будете щирими зі своїм партнером. Самотні близнюки можуть зустріти людину, яка захопить їх своєю енергією та оптимізмом. Відкривайте нові горизонти та отримуйте задоволення від свят. Рак. Цей день стане ідеальним для затишку та відновлення сил. Ви зможете насолодитися компанією близьких людей або просто побути наодинці з собою, аби зібратися з думками. У стосунках приділіть увагу щирості, і це допоможе уникнути непорозумінь. Самотнім ракам день подарує несподіваний комплімент або приємну зустріч. Підживіть себе позитивними емоціями та створюйте теплі моменти. Лев. Ваш день обіцяє бути активним і сповненим святкової енергії. Оптимізм та енергія будуть вашими супутниками. У стосунках важливо поділитися своїми емоціями та мріями на майбутнє. Самотні леви можуть відчути магію нового знайомства під час святкових подій. Насолоджуйтеся своїм сяйвом і діліться святковим настроєм.
Діва. Завтра ви відчуєте спокій і впевненість у своїх силах. День ідеально підходить для того, щоб подумати про майбутнє. Однак не варто квапитись, рік тільки почався. У стосунках намагайтеся приділити більше уваги близьким, а не справам. Самотні діви можуть несподівано зустріти людину, яка розділятиме їхні погляди та цінності. Знайдіть час для близьких та насолоджуйтесь гармонією. Терези. День буде наповнений легкістю та святковою атмосферою. Ви відчуєте, як новий рік приносить із собою можливості для змін на краще. У стосунках важливо підтримувати баланс і не боятися ділитися своїми почуттями. Самотні терези можуть отримати несподіваний знак уваги, який відкриє нові перспективи. Довіряйте своїй інтуїції та створюйте святковий настрій. Скорпіон. Ваш день буде загадковим і сповненим магії. Ви відчуєте, як енергія свят заряджає вас на нові звершення. У стосунках не бійтеся говорити про свої мрії та сподівання, це зміцнить ваші зв'язки. Самотні скорпіони можуть зустріти когось, хто підкорить їхню уяву. Насолоджуйтеся моментами і дозвольте собі трохи мрійливості. Стрілець. День принесе радість і багато приємних сюрпризів. Ви будете сповнені оптимізму, і це допоможе вам побудувати нові плани на майбутнє. У стосунках важливо поділитися своїми планами та підтримувати ідеї близьких. Самотні стрільці можуть зустріти людину, яка відкриє для них нові горизонти. Відчуйте радість моменту та довіряйте святковій магії. Козоріг. Цей день подарує відчуття завершеності та оновлення. Ви зможете насолодитися теплом свят і побачити нові перспективи. У стосунках важливо бути щирими та ділитися своїми почуттями. Самотні козороги можуть отримати несподівану увагу, яка викличе щире захоплення. Довіряйте собі та своїм відчуттям. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.